Так, дівчата, дубль два. <laughs> Перезнімаємо. Всім привіт! На такому браслеті ми з вами зупинились, відео обірвалося. п'ятнадцять грамів, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят один долар. Це в нас браслет з діамантом. На зап'ястя, ну, по моїм оцінкам, це шістнадцять сантиметрів, може комусь і на сімнадцять підійде. Ось ця частина у нас п'ять і сім міліметрів. п'ять сантиметрів сім міліметрів. І наш діамант. Йдемо далі. Починаємо знову. Є ось такий ланцюжок, бачите, типу плетений у позолоті з таким карабіном. Він дуже довгий, тут шістдесят сантиметрів довжина, можна вдягати просто через голову, не через замочок. Ну, не чіпати, я маю на увазі замочок. Таким чином сплетені, сплетена проволочка. Тут, ну, воно виглядає як жгутик, але такий довгий жгутик. Інколи носять підвіски на таких ланцюжках, але не всякий там кулончик підійде, треба щось уже таке, що саме для довгих ланцюгів. вісімнадцять і шість грам вага ланцюжка нашого. Він у такій позолоті жовтій, але не дуже яр-, яркий. Я б сказала, що він щось типу під бронзу, ну такий сам колір я маю на увазі, або під старину. Ну, це, це просто, щоб вам описати сам колір. Він, в принципі, як на відео, він передається. тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять два долари вартість. Це в нас імпортний виріб, кілька є проб і на карабіні ось тут, і на ось цю, отут з краю, і ось тут. Бачите? Ось такий ланцюжок цікавий. Наступний ланцюжок, шістнадцять грамів вага. Ось таким чином, ну, таке плетіння, сорок вісім сантиметрів довжина. Тут такий карабінчик. Ось ця частина, воно типу галстука, тринадцять сантиметрів з двома такими сердечками. У минулому відео у нас був браслет, <laughs> може підійшло б і до браслету такого. Ну, це більше як би сказати, ну, щоб на щось таке можна на ділове, можна на, яку, на якусь кофтинку, щоб понизу воно бовталося. Тут сорок вісім сантиметрів довжина, це, в принципі, воно і не коротке, і не таке, щоб довге, але ви можете, якщо треба покоротше зробити, то таким <laughs> чином його просто перестібнути, і все, готово. Матові сердечки наші. Вартість, хвилинку, тисяча чотириста гривень или тридцять вісім доларів. Така от кольєшка. Ще у нас браслетики схожі були у минулих відео, саме такого плетіння. Це підійшло б до них. Є ще ось такий браслет, він, ну, теж може, <laughs> міг би підійти, скажімо так. Тут вісімнадцять грамів вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. Браслет довгий, ось таким чином застібається. Мені здається, що він може бути теоретично на ногу. Знизу тут таке сердечко, тут кубічний цирконій такого плану. Знаєте, у мене були сережки-пелюсточки в такій огранці, може їх теж показати, щоб ви згадали. Тут двадцять два сантиметри мінімум довжина браслета, максимум двадцять п'ять з половиною, це приблизно на ногу, але на таку тендітну ножку, бо моя, бо моя впритик. В принципі, можна застібнути, але так воно, ну, не буде бовтатися. От. Я думаю, що він може бути швидше за все на ногу. І був у мене ще один на ногу, дівчата, і був, я ж його готувала, де він же дівся. Так, про це я вам розповіла. Я хотіла показати сережки у такій самій огранці. Ось вони такого плану. Ну, трохи схожа огранка. вісімсот п'ятдесят гривень. Тут такі пелюсточки, бачите, просто що одна така тема по камінню, по цирконію. І крупненький. Так, і висота два сантиметри. вісімсот п'ятдесят гривень, тут вісім грам у них вага. Красиві такі пелюстки.
Не знаєте, що мені кошаче око нагадують по, по середній цій лінії? Не знаю, <laughs> ніби очі, просто очі дивляться. Так, фантазія без обмежень. І ось цей браслетик, бачите, він такий більш ніжний, двадцять шість з половиною. Це він, значить, налізе нам на мою тендітну лапку. От, такий карабін. Карабін, звісно, тут. М-м. Щось не додали <laughs> ніби. Ну, якщо, то в мене є карабінчики по тринадцять міліметрів, можна поставити. шістсот п'ятдесят гривень вартість нашого браслету на ногу. Кубічний цирконій. Ну, карабін тут. Щось він гепто маленький. Подумали, ну, раз браслетик такий маленький, то навіщо сюди карабін? А застібати як? От питання, як застібати? Ну, я, звісно, застібну, але дівчата з, з коготками не застібнуть. шістсот п'ятдесят гривень вартість браслету. Так, ось такий типу шармік туфелька, чотириста гривень на браслет. дев'ять два п'ять тут на самій оцій шайбочці, на яку вдягається. Тут міліметри три вушко, ну, щоб навіть, навіть чотири. Я маю на увазі, щоб воно ж налізло, треба на якийсь жгутик. Далі таке кольє трохи тендітне, тут сорок п'ять сантиметрів довжина. Також такий невеличкий, невеличкий карабінчик, і бачите, знизу тут перлинка. Ось така штучка цікава, вона так буде блищати. сімсот п'ятдесят гривень вартість кольє. Це, може, у вас такого типу сережка є, от щось докомпонувати. Така стильна штучка. Хоча схожа по темі з браслетом. Далі браслетик з такими черепашками. Тут дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Тако він вдягається. О, бачите, до моїх якраз. І він буде на зап'ясті, дівчата, шістнадцять сантиметрів, тому що він маломірить через те, що такі звенья, така типу голова у черепахи. І от він саме на маленьку руку, бачите, тут трохи-трохи місця, зовсім небагато.
Просто без каміння браслет, такі візерунки на ньому. тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів вартість, тут вісімнадцять з половиною грам вага. Досить такий крупненький карабін тут класний, величенький. Також з чимось носити, або з годинником, або з якимись іншими прикрасами, може з камінцями. Якусь стежинку з камінцями поруч і черепахи. І ще є класний браслетик ось такого плану, просто вже як самосрібло, я його хочу показати. Він також тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. Тут у нас сімнадцять, так, а, дев'ятнадцять грам вага, класна вага. Такий браслет. Красиво виглядає на тоглі. Він регулюється до, зараз я скажу, до двадцяти сантиметрів, це до дев'ятнадцяти, щоб зап'ястя було. Навіть воно трохи більше буде. Ну, більше на пару міліметрів, тому то немає значення. Він стильний, тогл сам не довгий оцей штифт, але він, бачите, так красиво виглядає, хоч маленький, але з кульками по, по, на кінцях. Таким чином, на мою руку можна, бачите, ба-, тут є запас на більшу. Отак. А можна багато браслетиків одягти, і буде красота. Він так класно блищить, такий заполірований, заполірований. З іншого боку, проба тут на лицевій частині. Ось, ну це мало. Якщо вдруг наложка, то ви побачите, <laughs> де вам шукати пробу. Такого плану кольє просто <laughs> шикарно виглядають. Ну, мені дуже подобається. Вони такі стильні-стильні. От, але поки сам браслет, таки то добре. В минулому відео ми переглянули ще ось такий браслет з крупними топазами. Він на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Тут такий замок. Окружність тут приблизно дев'ятнадцять. Такий він крупненький, крупненький. Самі топази дев'ять на сім міліметрів. Блакитні, бачите? три тисячі дев'ятсот гривень, сто шість доларів вартість. тринадцять міліметрів ширина браслету. Давайте глянемо ще його на руці. Виробництво Індія. На мене він, бачите, трохи великуватий. <laughs> Зовсім трохи.
Дуже красивий, крупний топази в завальцовці. Ось такі на сьогодні прикраси. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.